Криптословник. Такий вираз, як TGE – Token Generation Event, подія генерації токену. Це момент, коли готовий токен стає доступний для інвесторів та користувачів проекту. Для цього йому треба пройти 4 стадії. Спочатку є розробка. Команда збирається разом, готує проект, який створить токен. Потім з'являється токен – цифровий актив, який залишається або в самому проекті, або його можна використовувати для інвестицій. Третій крок – це вже сама подія TGE. Готовий проект розповсюджується серед інвесторів та користувачів проекту. І четвертий момент – це випуск. Готовий токен залишається або в екосистемі самого проекту, або викладається на біржу для торгів. Всі моменти, пов'язані з торгівлею, вже пов'язані з лістингом. Хочемо наголосити, TGE відповідає виключно за створення і запуск проекту. Потім в силу вступає лістинг. Криптословник.